Слава Богу, мир Божий всім, кожному з нас. Нехай Бог благодаті миру буде з нами і сьогоднішнє свято, сьогоднішній день, який засвідчили наші друзі свою віру через те, що заключили заповіт з Господом, прийнявши водне хрещення. Так, сьогодні ви могли перед небом, перед кожним із нас заявити про те, що ви йдете за Ісусом Христом, що ви готові виконувати те, що Христос сказав вам, і в той же час нагадав всім нам, хто любить Господа. Я бажаю поділитися коротенько ще Словом Божим перед виконанням заповіді Ісуса Христа, перед хліболаманням. Прочитаю із Луки з чотирнадцятого розділу, з двадцять п'ятого вірша по двадцять сьомий і тридцять третій вірш. Читаємо наступні слова. «Ішло з ним багато людей, і він, обернувшись, сказав їм: хто приходить до мене і ненавидить свого батька, і матір, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і свого життя, той не може бути моїм учнем. І хто не несе свого хреста і йде за мною, той не може бути моїм учнем». І тридцять третій. Так і кожен із вас, хто не залишить усього, що має, не може бути моїм учнем. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні Христос так само звертається до всіх нас. Як і того часу за ним ішло багато народу. Велика кількість народу йшла за Ісусом Христом. І зверніть увагу, Ісус Христос обертається до людей, звертається до людей із якими словами, із яко-, з яким попередженням і на чому Він наголошує. Саме людина, яка йде, або на той час, який йшли за Ісусом Христом, це не визначає, що вони були учнями Ісуса Христа. Може бути, в житті нашому так само. Ми думаємо, що йдемо за Ісусом. Але чи є ми учнями Ісуса Христа? Чи настільки ми любимо Ісуса Христа і настільки ми готові віддати життя заради Ісуса Христа, так як Він від нас просить? Не кожен, хто рахує себе християнином, він може бути учнем Ісуса Христа. На жаль, на жаль, як тоді, так і сьогодні люди, які думають, що вони йдуть слідом за Ісусом, але вони не є тими, до чого Христос їх закликає.
І як тут Христос попередив, три рази ця фраза звучить: той не може бути моїм учнем, саме хто. Є чотири причини, які стали перепоною в слідуванні за Ісусом. Або чотири причини, які не дають людині стати учнем Ісуса Христа. І як ми вже чули, перша причина, яка не дає стати учнем Ісуса Христа, це рідні і близькі. Любов до рідних і близьких, вона найбільш більша, ніж до самого Господа і Спасителя. Такі не можуть бути учнями Ісуса. Якщо для нас рідні, близькі, діти, батьки, дружина, чоловік, вони набагато важливіші, ніж сам Ісус, тоді питання, чий ти учень, за ким ти готовий йти. Це перша причина. Друга причина, яка заважає слідувати за Ісусом, це особисте життя. Ми настільки любимо особисте життя, власне життя, що з Ісусом Христом ми не хочемо його розділяти. Ми не хочемо приймати рішення саме відріктися від особистого життя, щоб йти за Ісусом. Саме особисте життя стає причиною, перепоною стати справжнім істинним учнем Ісуса Христа. Третя причина – це хрест, це наша доля, це наші переживання життєві, це те, що, з чим ми не погоджуємось, з чим ми сперечаємось і стараємося відкинути те, що Бог дає на нашому шляху, те, що Бог посилає в особистому нашому житті, ми не готові погодитись. Ми настільки сперечаємось, що це заважає знову ж стати справжнім учнем Ісуса. І четверта причина, як ми вже читали в тридцять третьому вірші, це все, що оточує нас. Це все, це життя або це все матеріальне, яке ми здобуваємо на цій землі. Воно настільки буває для нас цінним, важливим, що стає причиною не слідувати за Ісусом або стати учнем Ісуса. Отож, дорогі мої брати і сестри, Ісус Христос хоче сьогодні наголосити і нагадати нам, що кожен із нас, хто заключив заповіт з Господом, ми маємо бути істинними учнями Ісуса. Ми маємо бути послідовниками Ісуса Христа. І чим більше буде саме вірних учнів Ісуса Христа, цей світ буде змінюватися. Цей світ буде спасатися. В цьому світі будуть відбуватися справжні реформи, якщо кожен із нас, проаналізувавши своє життя і поставивши на вагу перед Ісусом Христом, ми могли оцінити, настільки ми справжні учні Ісуса. Щоб бути істинним учнем Ісуса Христа, ми маємо виконати умову. Перша умова, яка є, це ставлення до рідних і близьких. Цікаво, Ісус Христос саме використовує слово і каже, хто приходить до мене і ненавидить свого батька і матір, перераховує. Коли ми це слухаємо, воно не вміщається в нашу голову. Як ненавидіти? Христос не має на увазі ненависть – це несприйняття, ненависть по причині якоїсь образи, або ненависть як гріховна ненависть по відношенню до своїх ближніх рідних. Ні, Христос спеціально перебільшує, або вживаючи це слово, щоби наголосити відповідальність, яка стоїть перед кожним із нас, перед вибором, хто до нас саме найважливіше, кого ми більше любимо, за ким ми готові слідувати, кого ми готові слухатись в плані спасіння, кого ми слухаємось. Якщо хочемо бути істинними Ісуса Христа, необхідно Ісуса полюбити понад усе, понад батька й мати, понад рідних, близьких, понад усе Ісус Христос має бути авторитетом у всьому в нашому житті. Також наше особисте життя, воно теж має бути віддане. Ми не маємо керуватися тим, що нам по праву належить. Так, Бог дав нам життя на цій землі. Але хто зречеться саме особисто життя заради Ісуса Христа і Євангелія, то є істинний учень Ісуса. Хто саме відрікся від особистого життя, так як свого часу зробив наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Істинний учень Ісуса Христа, він взяв хрест свій. Він бере хрест свій на себе і йде вслід за Ісусом. Точно так само, як зробив це Ісус Христос. Ісус Христос саме що й вчинив. Ми знаходимо, що саме доля була визначена для Ісуса Христа на цій землі саме яка? Для чого Ісус Христос прийшов на цю землю? З якою метою? Постраждати, померти і воскреснути з мертвих. Саме з цією метою Він йшов, або відповідно цієї долі Він йшов на Голгофу. Він, проходячи через всі-всі страждання, через всі-всі небезпечні обставини життя, Він виконав всю волю Божу на цій землі. Це був Його хрест, визначений небом саме для Нього, щоби послужити нам, людям, і за нас, людей, постраждати, взявши наші гріхи на себе, щоби нам дати свободу і дати нам вічне життя. Ісус Христос цей вибір зробив добровільно. Він прийшов заради нас добровільно, його ніхто до цього не змушував. Хоч він і будучи на цій землі, він мав право, скорис... мав право, або точніше, він міг скористатися тим, тою владою, яку він мав. Пам'ятаєте, коли він вже був у Гефсиманському саду, як він молився? Господи, якщо волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Але він додає, але не моя нехай буде воля, а твоя. Це свідчить про те, що Ісус Христос повністю погоджувався з волею неба, а не з тим, що Він хотів. Пам'ятаєте ще один з випадків, коли Петро відрубав вухо рабові. І що сказав тоді Ісус Христос до нього? Каже, Петре, постав на місце меч, чи я б не міг викликати велику кількість ангелів, які би стали в захист мені. Але знову ж Христос не скористався тим, з чим Він міг дійсності вжити або скористатись. Ісус Христос ніс свій хрест до кінця. В той же час справжній учень Ісуса Христа, істинний учень Ісуса Христа, він бере хрест свій власний. Той, хто ви, той хрест, який визначений Богом для кожного із нас. Для кожного із нас Бог визначив свій хрест, свою долю, свої переживання, свої страждання, свою країну, своїх батьків. Умови життя, які складаються в нашому житті, це є наш хрест. Що ми робимо? Як ми поступаємо? Як ми діємо? Саме людина, істинний справжній учень Ісуса Христа, він підкоряється під волю Божу і несе цей хрест, несучи з допомогою Ісуса Христа. Він саме покорі Господу, він проходить через ці всі життєві негаразди. І саме найбільше, що є в житті, який є, який покладений на, на нас хрест, що ми маємо зробити з собою. Ісус Христос що? Взяв свій хрест і був розп'ятий на Голгофі. Кожен із нас так само має бути розп'ятий. Апостол Павло каже, що він розп'яв своє тіло з пожадливості і з похотями на хресті, разом з Христом. Так само і що кожен із нас має зробити. Ми маємо саме розіп'яти наше тіло або нашу гріховну природу разом з Ісусом Христом, щоб бути істинним учнем Ісуса Христа. Дорогі мої, брати і сестри, настільки ми є істинними учнями Ісуса.
Христос не просто хоче, щоб ми йшли за Ним. Він хоче, щоб ми були справжніми учнями Ісуса Христа. І якраз ми сьогодні зібралися для того, щоб ми могли ще раз утвердитись, утвердитись в тому, хто ми насправді є, за ким ми йдемо, хто є для нас Ісус Христос, і настільки ми готові жертвувати заради Ісуса Христа рідними, близькими, особистим життям, всім, що нас оточує, настільки ми готові в житті покоритися із волею Божою і до кінця бути вірними Йому. Нехай нас Бог благословить, щоби завжди ми, утверджуючись в істині Божій, були справжніми учнями Ісуса Христа. Амінь.